Вітаю вас, друзі! Сьогодні ділюся відео, як можна пошити отакий узор. Перевага цього узору в чим? Що можна використовувати простий хід машинки. Тут не потрібна лапка для вільноходової стібки. І цей гарний узор буде виглядати і на одязі, і на сумці. Де ваша фантазія розгуляється, там його можете зробити. У мене є отака невеличка сумочка, я колись робила. Я бісеринки повшивала тут. Така для телефону. На цей раз я буду робити собі очечник, тому я вже знала, який мені він довжини потрібно зробити. Так що я собі вже зробила. Ну що, показую вам, як я його роблю. Так, для цього узору я беру екошкіру. Взагалі-то я не раджу з нею працювати, тому що якщо екошкіра поганої якості, вона вся облущиться. Ця у мене екошкіра, вона провірена, тому я її буду використовувати. Але ж дивіться, який нюанс. Нам потрібна стабільна тканина. А щоб її стабілізувати, потрібно взяти павутинку, слімтекс, який я буду використовувати для сендвіча. Спочатку кладемо слімтекс, потім накладаємо, беремо і прасуємо. Але не просто прасуємо, а щоб не пропалити екошкіру, використовуємо пергаментний папір. Завжди починаємо з центру. Все, дивіться, я гарно попрасувала. Так, тканина закріпилася, все, вона не розтягується, як раніше, стабільна. Можна тепер іти, розмічати і сідати за машинку. Так, дивіться, розмічаю середину, шукаємо і тут середину.
У мене квадрат, усі сторони в нього 34, 34 і тут. Кром по площі йде 34 см. Я розмічаю лінії, поки що на лінії, між якими 4 см. Оця відстань між лініями 4 см. Все, я промітила. Ось навіщо потрібен центр. У мене на лінійці є 60 градусів. Взагалі дуже зручна лінійка, раджу придбати такого плану, щоб у вас були позначки різних градусів, під яким кутом можна її класти, кути виконувати різні. Класна лінійка. З цим центром і тут центр. І тоді приблизно І також відстань 4 см. А тепер дивимося, щоб навхрест. Де сходяться лінії, там прокладаємо ще одну. Намагайтеся, щоб все було рівно, тому що якщо буде нерівно, узор може не зійтись. Так, далі я все намічати не буду, а просто крапки поставлю посередині трикутника.
Так, розмітка нанесена. І перший етап який? Нам потрібно проложити оці лінії. Вони йдуть основними. Ці лінії, потім тут. Це буде перший етап. Потім, як ми це все зробимо, підкладаємо ще один слой слімтекса. І далі я вам покажу, як робити. Так, дивіться, один слой я вже простібала лінії, самі основні. Потім під низ підклала ще один слой слімтекса і бек. І дивіться, навіщо нам крапки потрібні. Коли ми заходимо машинкою, щоб була безперервна строчка по крапкам. До крапки. Отак. В одну сторону, а тоді відзеркалюємо і йдемо по-іншому, в іншу сторону. Бачите, виходять такі треугольнички такі виходять. І по цим самим крапкам іншу сторону робимо.
Дивіться, такі у нас ромбики виходять. Бачите? Дивіться, я вже прошила один етап. На цьому краю я вже зробила зірочки, але щоб із отакого зробити зірочки, потрібно прокласти строчку. Ось зірочка. І ось я вже намалювала, де я буду прокладати строчку. І так кругом. Воно як в шаховому порядку виходить. Ось. Потрібно поставити рівно тут голку, зафіксувати, прошити і знову закрепку зробити тут і тут. Ну, а потім, після обрізки нитки, ми кінчики нитки ховаємо під низ і зав'язуємо вузлик. Так, дивіться, опускаю руку, роблю закрепку в цьому місці і прошиваю. І в цьому місці закрепку роблю. Підняли, обрізали. Бачите, і ось така зірочка вийшла. І тут прокладемо, і повноцінна буде зірка.
І так я продовжую далі. Все полотно буду стябати, а ці хвостики ниточок просто окремо їх вниз заховаю і все. Треба трішки потрудитись, поховати всі ниточки під низ, зав'язати на вузлик. Я це вже зробила. Для цього узору я використовувала отаку лапку, щоб краще було мені видно, куди рухатись. Хотіла ще додати, я тут використовувала слінтекс, тому він не дуже пишний у мене. А якщо будете брати поролон, вишивка буде більш об'ємніша. Як тут, бачите, зірочки так гарно видно, вона об'ємніша. І, до речі, хотіла ще додати, якщо будете використовувати екошкіру або шкіру, і не буде у вас шагової лапки, яка більш призначена для шкіри, то можна трішечки додати отакого мастила, щоб краще шкіра просувалася під машинкою і машинка не буксувала. Його можна придбати в будь-якому будівельному магазині. Якщо будуть якісь питання, запитуйте в коментарях, я обов'язково вам відповім. Дякую за увагу, натхнення вам і до зустрічі в наступному відео.